Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Не дивлячись ні на те, що сьогодні вже дуже велике число вересня, я знімаю відео розпакування по каталогу серпень. Були деякі обставини життя мого, що трішки завадило мені це зробити, але, не дивлячись ні на що, я все ж таки хочу зробити це відео розпакування, тому що я вас сердечно обіймаю і дякую вам, що ви зі мною, що ви приєднуєтесь, переглядаєте і ставите вподобайки. Для мене це ось такого. Серце моє радіє і душа моя теж тішиться цим всім. І поїхали. Що в нас перше? Це в нас, звісно таки, в мене було так, що сталося, що з кавою той раз ви бачили, що каву я собі вже купила в різному форматі і ось так. Бачите, <laughs> ще є ось так і ось так в стіках я взяла цей раз, знову таки замовила, в такому форматі замовила, але хочу вам сказати, що смаки, приємні смаки, дуже смачно. І хто не полюбляє гратися, відрізатися чи відривати пальчиками стікери ці, будь ласка, виходить там, якщо зареєстрована людина, декілька гривень тільки різниця. Тут 4 чи 5 гривень різниця, тут 100 грамів. Так що дуже між тим, якщо порахувати ці пачки по 16 стіків по 2 грама, то виходить невелика різниця. І мені, звісно, це зручніше, але все ж таки я взяла, тому що я хочу ставити людям в пакуночки, в замовлення, щоб люди теж спробували, куштували і мали гарну каву Nutri Plus. Це ви знаєте, що я полюбляю каву 60% мелене ячмінь і жито, і 40% кави звичайної. І що мені подобається, для мого кишківника дуже гарно справляється, і в мене дуже гарний ефект. Тиск мене не скаче, з тиском в мене все добре, слава Богу. І тому я цю каву, поки вона є в замовленні, я буду купувати, скільки вона є. Буде тільки така, буду купувати тільки таку, тому що дуже мені подобається кава. Ви знаєте, що дякуючи NutriPlus каві, я почала пити каву без цукру. Це дуже-дуже гарний плюс. Так що ось така. У мене їх 6 коробочок таких я взяла собі, так що буду мати що пити і пригощати людей, і дарувати в гостинчик, тому що буває, хочеться відправити замовлення клієнтці, хто я пересилаю по всій Україні. І хочеться покласти не тільки там стік чаю, а хочеться каву нашу, щоб людина спробувала.
А вдруг сподобається. Так, на моїх вустах губна помада. Дуже мені в камері подобається рожевий такий приємний колір. Да? Це 210 помада. Ось так на руці. Чомусь вона відрізняється. Дивіться, вона відрізняється. Я нанесла її в один раз. Так, і це просто моя помада. Я так не роблю відео, а ті, які я брала і користуюсь, ось так я сьогодні показую вам, яка мені подобається цей колір помади на моїх вустах. Так що майте на увазі, матова, крепка, дуже стійка, і я рекомендую, не дивлячись на собівартість, її вистачає на дуже багато місяців. Майте це на увазі. Так. Далі себе я побалувала, дівчата. Я побалувала себе, я замовила, так готувалася, пальці лишу. Так готувалася, я взяла собі пудру BB. У мене замовляла клієнтка неодноразово. BB пудра. Тобто вона доглядова іде пудра. Ви вже її бачили в моїх відеообзорах як для клієнтки. Я собі теж взяла натуральний 02. BB пудра інтенсивно насичує епідерміс киснем і корисними речовинами, вирівнює мікрорельєф і тон шкіри, маскує недосконалісті і не забиває пори. 14 грамів. Ви бачили і знаєте, дуже приходить в файній такій упаковці. 259 гривень для всіх людей. Блакитна така коробочка. І дивіться, спонжик приємний. Тут захисна така у нас є, щоб не це. І запах пудри дуже приємний, тому що ви знаєте, що в компанії Фармасі використовуються натуральні складові в декоративній косметиці теж, так що на мінералах, на всьому. Так, я, бачите, хочу взяти, так, так, і хочу вам показати на руці. Так, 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 наберу ще раз. А знаєте чому? Тому що я не показала вам до того шкіру руки. Дивіться, от шкіра руки, де немає, да? Тут трошки видно, що є. І ось сюди я зараз нанесу спонжем. Дивіться, яка це краса.
Дуже приємний аромат, і дивіться, яка шкіра. Тут на цій руці і на цій. Мені дуже до вподоби, і, по-перше, лягає дуже гарно, лягає гладесенько, нічого не видно. Даже у мене зараз руки без крему на руках, тобто не зволожені, але вона не має забитих пор, нема виділення, бо це шкіра руки. Ось така краса. Я, звісно, буду наносити пензликом, але я задоволена. Ось так, ось така краса. Якщо бажаєте, будь ласка, рекомендую. 14 грамів – це великий об'єм, до речі. Дуже приємний аромат іде. Це супер. Так, я такими відкритками тут колись купувала книжку в книжному клубі була зареєстрована, купувала колись книжку і була гордость і предубеждення. І прийшли такі відкриточки, такі прийшли в подарунок. І я думаю, куди ж їх використати? А я завжди закладки, листочки ставлю. А тут можна, прочитаю на російській мові, вибачте, хто проти цього. В нашей жизни порой возникают обстоятельства, когда здравый смысл просто бессилен. Такі просто гарні вислови. І я думаю, зроблю собі такі закладки сьогодні для нашого відео. І в мене дуже приємне це, рекомендую від цієї моєї душі, це шампунь з мінеральним комплексом, з мінеральними компонентами. Ось така краса. Дивіться, 360 мл. Без парабенів, GMP сертифікація. Ви знаєте, що навіть упаковка робиться все для нашого блага. Дивіться, як все гарно оформлено, дуже гарно. І густий, густий дуже шампунь. Все зафольговане, так що ідея подарунку теж може йти, тому що я так собі розумію, якщо зафольговано, закрите, запаяне, то можна і подарувати. Дуже гарне оформлення, тут такі виділяються такі, бачите, з мінералами моря. І хочу, це 360 мл, 119 гривень, але цієї шампуні вистачає на дуже багато. Він густий, ароматний, з ніжним ароматом і шампунь з активними інгредієнтами забезпечує ретельне очищення шкіри голови і локонів, не викликаючи сухості шкіри, та підтримує оптимальний гідроліпідний баланс. Шампунь добре піниться і легкий в змиванні, залишає волосся гладеньким, м'якеньким і шовковистим. Що ще потрібно? 119 гривень. Така ще є шампунь з оливою. Вона 109 гривень за 360 мл.
Зверніть, будь ласка, увагу. Моя клієнтка з цієї лінійки поки що бере на постійній основі рідке мило. То каже, я замість гелю рідким милом з мінеральним комплексом купаюся, каже, задоволена, два в одному в неї. Так що, будь ласочка, ось така краса. Так, далі. Далі у нас вже переходимо ми на іншу сторіночку. У нас тут знову таки відкритка така у нас. Многие странности можно объяснить, если по-настоящему вдуматься в их причины. Дуже це просто дуже гарний кінофільм «Гордость предубеждения». Це дуже гарна книга, коли її читаєш, і глибокий такий. Тому мені подобається дуже сильно. І я, бачите, зробила. І ми в серпні місяці, компанія, дякую вам, не перестану дякувати вам за кожну акцію, за кожну збережену нам гривню людям України, тому що життя є життя. У нас було 15% знижка на все, що прибирання в нас містер Віпс, те, що прибирає в домі, в оселі, все, що чистить, вичищає, вимиває. І я взяла, мені так цікаво прийшло, червоний і біленький, ну нічого страшного. Я для себе особисто, це моє особисте замовлення. Я взяла два таких засоби для видалення жиру, 500 мл, з дуже чудовим ароматом, приємним. Бачите, веган, Біодім, Містер Віпс, 500 мл. Аромат чудовий, теж зафольговано все. І ціна його зазвичай була 169 гривень, а я брала по 144 і ще й знижка 25%, ще й збір балів. Дякую. І ось таку красу в мене запасники, тому що я не хочу переплачувати. Якщо є можливість, я щось інше не куплю, а візьму таку річ, щоб в мене було чисто, тому що на вологу поверхню газової плити, оці така решітка на газовій плиті, все, що на кухні, душові шафи, витяжку, все дуже чудове. Змочили вологість, потім розпилили і 5-7 хвилин до 15 хвилин максимально. Заходьте на мій інстаграм, в мене є прям відео, як я відмиваю ці поверхності, нема липкості, нема відчуття такого, що не домили, не важко там терти потрібно. Ні, я просто губкою це все потім змиваю. Даже в мене є відео, форма стекляна така для запікання творог я запікала, то теж, ви знаєте, як це важко від чогось запеченого, то я теж розпиляла цим засобом і дуже легко. Дійсно, це так, я вимила. Якби це було важко, я б собі два в запасники не брала б. Я кажу свою особисту досвід уже свій особистий, слава Богу, і те, чим я користуюся. Так, далі, звісно, таки, я ж не змогла втриматися, я взяла собі ще замість 129 гривень, я взяла по 110 гривень. Це в нас мультифункціональний засіб для прибирання всього в оселі. Прибирає все, миє все. 25 мл потрібно на 5 літрів води. Будь ласка, так. Да, все правильно. Злякалась, що я вас неправильно, невірно інформую. Дуже чудовий аромат. Це аромат іде, я полюбляю білі квіти. Чистота. Чистота мені не дуже подобається. Аромат мені трішки не підходить. Це дуже, на всякий випадок покажу. Дивіться. Це дуже густе, ну як не дуже густе, це не крем для торту, але аромат приємний. Я ж кажу, я все, щоб я не мила, чи підлогу, чи щось в хаті, я все використовую повністю. Буду теж стирати м'які такі стульчики в мене є, стільці. Я буду теж дуже просто розбавила, взяла щітку, намочила і потерла. І далі, і далі, так і пішла, пішла, пішла. І дуже гарно, дуже гарно вимиває і вичищає все, що є в домі. І саме головне, що навіть підлога, грамульку добавте, чайну ложечку добавте, але вже буде аромат і буде ефект підлоги вимитої набагато краще. Кахель все миє, все, що умивальники, унітази, все, що ви бачите в хаті, це мультифункціональний такий концентрований гель, такий засіб. Дуже чудовий. І я взяла по 110 гривень дві собі в запасники, тому що в мене моя вже геть закінчується. І я так думаю, треба брати бігом. Так, надалі у мене ось такі теж, бачите, <laughs> відкритка тут. Я взяла, дуже подобається моїй клієнтці, і я взяла вже для себе, в мене закінчилися. Це чистота під контролем, магічна губка Містер Віпс. Вона виглядає ось таким чином в каталозі. Вона була таким, зараз дизайн змінили на приємний. Я полюбляю жовтий колір, ви це багато хто з вас знає, що я полюбляю колір життя, колір сонця. І зараз Не взяла ножниці, а так тяжко, крепко. Ручка помогла, бачите? Відкрила. О, тут у нас ось така краса. Її можна, цю губку, розрізати. Так? Її можна, вона така плотна, прям така плотна-плотна, да? І дивіться, як тут намальовано, що можна мити, що можна робити. Бачите? Ось така краса. Так. І ця губка незамінна в застосуванні для видалення забруднень різного характеру. З легкості допоможе видалити плями від фломастера або маркера на шпалерах. На кухні чарівна губка незамінна, як очищувач бруду, іржи, різного роду нальотів і складних плям. Як використовується? Безпосередньо перед очищенням поверхні губку потрібно змочити чистою водою, злегка віджати. Да, я, дивлячись, яка в мене поверхня, на який об'єм, да, я, якщо велика, то я не розрізаю. Якщо не велика, я розрізаю наполовину і дійсно віджимаю, і вона потім така, знаєте, прям стає геть, геть маленька, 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 маленька. Вона, ну, відмиває і сирість, відмиває дуже гарно. Рекомендую від душі. Це зараз, скільки я відео бувало, тако переглядала інших компаній, це просто пік, миє все, що можна мити. І відмиває дуже чудово. Рекомендую від душі. Так що мене, бачите, <laughs> моє геть порозкривала уже. <laughs> Ось така краса. І теж вона була 59 гривень замість 60, 69 гривень. Щоб там не було, економія є економія. Є, тобто. Так, далі в мене дівчинка замовила, поки ціна іще була 149 гривень, вона взяла в мене дві такі маски для волосся з часником. Часник — це в нас кератин. Кератин — це в нас сила, здоров'я, укріплення, відновлення нашого волосся. І ось таку красу взяла, тому що вже в вересні 189 гривень. Дівчинка побачила мою в інстаграмі, що я ставила "поспішайте, замовляйте". І ось взяла саме із чесником. Дві такі маски для волосся. 200 мл. Аромат дуже чудовий. Не буду відкривати, це не мій, але я теж користуюсь періодично. То аромат дуже чудовий, ніяким чесником не пахне. Так. І, звісно таки, я зайшла в промокоди, зайшла в парфумерію для, ну, де чоловіки, жінки. І я знову таки взяла, так як я продала той набір Гера. Ви бачили, я його той раз розкривала повністю. Цей раз я розкривати не буду. Це дуже гарний, свіжий такий аромат. Прям лампа, люстра відсвічується.
В дуже гарному оформленні. Тут в нас 50 мл парфюма свіжого, освіжаючого, стійкого, дуже шлейфового, стійкого, тому що до мене потім клієнтка зайшла іще за подарунковим пакетом, стрічками і відкриткою, і шлейф остався після неї дійсно. Я прям, для мене це було ого-го, який шлейф від цих парфюмів. Сама я ними поки не дозволила собі таку розкіш, не користуюся, але продаю і вже продаю не перші ці парфюми. І тут лосьйон для тіла 100 мл і 100 мл гелю для душа. Тобто буде повністю пахнути тіло, і ви будете благоухать, скажу на російській мові, дуже гарно. Ось таку красу я викупила. Так що це я на продаж, все заслюдировано, все дуже гарно, все якісно. І, звісно, такі у мене бали. І за свої бали я взяла дві шампуні. Я не бачила, що в вересневому каталозі, слава Богу, дякуючи дівчаткам, ой, дякуючи компанії Фармасі, а дівчаткам дякуючи моїм замовницям. І я взяла по 25 гривень дві такі ж шампуньки, теж Доктор Туна Віталізінг з чесником. Це дуже, я рахую, що це один із шампунів настільки дійсно лікувальної дії і дійсно відновлення сухого, пошкодженого, тьмяного, безжиттєвого волосся, що дійсно це дуже респект і повага, тому що це є шампунь, тому що коли я прийшла в компанію Фармасі, зареєструвалася, то його не було. А потім бачу, дівчатка пишуть: ура, ура, вернули шампунь. Компанія, не забирайте цей шампунь, міняйте флакони, міняйте ще щось там. Але цей шампунь дуже великим попитом в людей, і тому я сама ним користуюся, і я б не хотіла, щоб саме цей шампунь уйшов з каталогів. Тому, будь ласка, залиште його в каталозі. Ось таким був мій відеоогляд. Дуже гарно, дуже мені подобається все, що я все ж таки зробила. Одне те, що я вам той раз сказала, що я взяла три набори шампунь і кондиціонер по акції для тонкого і те, що без об'єму волосся. Да, ці три набори я дійсно отримала, але вони вже в Києві, вже днів 5, як поїхали до Києва Тобто уїхали, бо це для моєї дочки, я собі замовлю в любу годину, щоб потім не пересилатися з міста в місто, то я дитині своїй повністю віддала. І ось так, я вас не обманюю, це дійсно так воно і є. Але я задоволена дуже сильно замовленням. Я радію, як дитина, коли я отримую замовлення, коли все цілесеньке, гарнесеньке, коли все є і коли ви бажаєте щось замовити, це дуже багато для мене значить. І багато, слава Богу, продукції продається, помимо того, що замовляється, що я беру щось для себе. Багато продукції люди приходять додому або телефонують, і ми домовляємося, бачать в інстаграмі, в Фейсбуці продукцію і замовляють, і я також доставляю, або приходять люди до мене додому і купують гарну продукцію турецької компанії Фармасі. І я вам дуже вдячна за довіру до мене, за довіру до компанії, турецької компанії Фармасі. Я довіряю на 100%, тому що я довіряю. Бажаю вам хліба, здоров'я і миру. Я вас всіх сердечно обіймаю. Будьте здорові, саме-саме головне, будьте здорові, здоров'я понад усе, тому що без здоров'я зупиняється все. Так що всього, всього найкращого вам. До нової зустрічі. Дякую, я рада вас бачити.